Привіт всім! Нове відео про нову підопічну дівчинку Кіцю. Дивіться, яка гарнесенька. Її і сестричку викинули в лісі, там на трасі, при дорозі. І побачили люди, знайомі мої, скинули мені фото, але я була у від'їзді. Ну і, чесно, і забирати я не маю куди, бо маю купа підопічних, купа витрат треба фінансових. Та й немає де у нас перетримувати, чесне слово, бо ось, якщо ви бачите, то кіця в гаражі, бо іншого місця просто у нас немає. Тому я поставила пост, щоб небайдужі люди все ж взяли кіць на перетримку, щоб я могла їх прилаштувати з умовою такою. Ну, одна кіця не дочекалася перетримки, вона була в поганому стані, чесно кажучи. Вона померла. Але ця жіночка, котра знайшла, цю забрала. Це, звісно, дівчинка, ми її не називали ще. Ну, вона так муркає, що, напевно, буде Мурка. І цей час, певно, 2 тижні я шукала її сім'ю. Щоб ви розуміли, ніхто, взагалі ніхто не відгукнувся. Хоча я обіцяю стерилізацію безкоштовну. Ну, і роблю, звісно, не просто обіцяю. Але нікому коти не потрібні, кошенята. А люди негідні все плодять і плодять, плодять і плодять і викидають. За тиждень, що у нас не було, мені написали про 15 тварин, щоб ви розуміли. Декілька кошенят і 8 цуценят. Ніби заберіть, заберіть, перелаштуйте. <laughs> Щось люди думають, що в мене якийсь притулок. Хоча всі знають, що ми живемо в орендованій квартирі, ми нікого не забираємо, ми намагаємося з вулиці прилаштувати. В крайньому випадку, ось так, якщо є сім'я, то перетримуємо в гаражі, бо варіантів більше немає. Але все рівно дзвонять, пишуть, хоча живуть в своїх приватних будинках, ніхто на себе відповідальність брати не хоче, але краще на когось то спихнути, як то кажуть, да? Але ця жіночка, вона забрала цю китіньку, тримала її, відгодувала, бо вона теж так неважно себе почувала. Мала їхати до лікаря, але дивлюся, добренько, пузіко, все вона їсть, очки в неї тільки слізяться, я їй капаю їх. Там теж на перетримці капали, але, знаєте, дешеві краплі ветеринарні не допомагають. Беріть людські. А беріть людські, і я вам напишу, якщо вас цікавить, питайте, скажу, від чого які, бо є різні, звісно. Хороші краплі 30 гривень не коштують, і вони нічого. От приклад, 2 тижні її капали дешевими ветеринарними краплями. Вчора приїхала, сльози тічуть, все підтікше. Вечором я прокрапила своїми, дивіться, які очки. От зараз ще раз капаю і віддам майбутній хазяйці, певно, свої крапельки <laughs> дорогі. Бо вона там їх не купить в селі, точно їх, напевно. То, щоб вона просто ще днів 5 її прокрапала, і буде все добре. Потім кицю заберемо на стерилізацію через місяця два.
І у нас все буде добре. А то знайшла сім'ю, ну як знайшла, це моя така знайома жіночка, в якої вже 10 котиків, вона 4 лише у мене взяла дорослих, щоб ви розуміли, в таких критичних ситуаціях були. Одного котика інваліда забрала, така хороша жіночка, і згодилась забрати цю. Ну, але ми домовилися, що я спершу пошукаю її сім'ю, де менше котів, а вже на крайньому випадку завезу її. Ну, і от вам крайній випадок. Нікому вона не потрібна. Дуже мені шкода. Киця чудова муркотушка, притом буде стерильна, це взагалі знахідка, скарб, що то все, ну, безкоштовно роблю обробочки, щоб ви розуміли. Як безкоштовно купую все за гроші. Звісно, ставлю збори, бо по-іншому ніяк. Деякі з Ютуба тут підписники допомагають мені фінансово потрошечки і копійка до копійки. І ось так ми це все і робимо, бо по-іншому абсолютно ніяк. І чука гарнюсінька, да? Вона така табі. Табі — це от така лісовий колір називається по-правильному табі. Гарна кітюшка. Отак вона нічку в мене тут просиділа, бо сьогодні ось зраночку ми веземо її. То все-таки село, 25 кілометрів. Жахлива дорога. <laughs> Машина після такої дороги у нас зразу ломиться. Ну, кажі, ну треба в сім'ю, да? Для щасливого життя. Викинули її отако на смерть, ще б трошки вони б там зневоднення, і вона би померла, бо сестричка не витримала, не зрозуміло, скільки вони там сиділи голодні. І щоб ви розуміли, то недалеко біля ветамбулаторії, лікарні у нас немає, але є така амбулаторія, де займаються документацією, всякою такою, знаєте, паспорта видають, то, ну, і навіть лікарі, як рахуються, ніхто їм не допоміг і ніколи не допомагає. Ну, місцеві то прекрасно знають, що там казати. Що то лише просто, не знаю, може кому допомагають, курам, свиням, но безпритульним котикам, собачкам ніхто не допомагає. Сонечко, падеш, бо це ти такому трошки високо сидиш. Мурчулька, мурчулька, ось яка мурчулька. Так що мурчулечка зараз їде додому. Як ніяк, це буде дім, де жіночка дуже добра, вона і гарно годує, там такі котики відгодовані. Та турбується про них, дам їй капельки з собою Селафорт, бо вже раз суспензію прогнала глистики, вона ще й чуть пізніше закапає. Шкода, що не вакциную, бо нема сенсу зараз робити вакцину. Через 21 день треба повторити, а ця жінка не вміє колоти. І не знаю тепер як. Як воно що, толку лишати, як не вколе. І толку робити одну, бо ж треба дві, знаєте як. Ну, не знаю, як буде, ну, якось так і буде, да. Не всіх вакциную, бо немає на це коштів, чесно кажучи. Немає коштів. Це дуже все дорого. Ну, а майбутні власники, опять-таки, ніхто і не вакцинує, отак вам скажу.
Буде як буде, знаєте. Ну, я бачу, що вона здоровенька, і там 4 моїх котики, вони вакциновані повністю, стерилізовані, так що, надіюся, все буде добре. Це такі маленькі мальчушки. Пощастило їй, дуже пощастило, бо там би в лісі ніхто би її так і не знайшло, померла би разом з сестричкою і все. А так я надію на краще життя. Тож, отакі історії. І якщо ви знаходите безпритульну тваринку, не шукайте волонтерів. У волонтерів купа тварин. Просто купа підопічних, їх всіх треба годувати, обробляти, вакцинувати, стерилізувати. Це неймовірні кошти, а ті кошти ніхто не виділяє. Якщо ви думаєте, що там держава чи хтось допомагає, це все брехня. Ці кошти збираються від таких небайдужих людей, копійка до копійки, і це все робиться. Але чим більше тварин, тим зробити це нереальніше. Просто, я думаю, що ви це розумієте. Спробуйте допомогти самі. Зробіть фото, викладіть в місцеву групу. Спробуйте прилаштувати, візьміть на перетримку, поки знайдете дім. Ну, знаєте, це не є суперважко, просто ніхто не хоче це робити. Це певні треба йти на певні жертви, це треба і горщик прибрати, і їсти дати, і десь відділити, да, десь якесь містечко знайти. Знаєте, було випадки, що і в туалеті тримали котики, бо треба було перетримати. Ну, а що робити? Якось же треба допомогти. Не чекати, що хтось інший допоможе, бо не допоможе, просто помрете і все. Кожен з нас може щось робити. Я не рахую себе волонтером, я просто небайдужа людина, яка вільний від роботи час та допомагає тваринкам. Ну, але останнім часом то в мене ніякої роботи, але ж допомога, розумієте? Бо їх немерено просто, тих тваринок. Тож пробуйте робити щось теж самі. І отак. Так що тобі, малючка, пощастило. Зараз вже будемо їхати. Вже позвонили хазяйці, вона буде чекати. І в дорожку. Все, пока-пока.